Привіт, любі, дорогі близнюки! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три основні сфери вашого життя. Стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися, і витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, чи які шанси дасть вам травень місяць, чи зустрінете ви половинку свою, людину по долі. І також робота, чого приємно очікувати на роботі, чого остерігатися, яка атмосфера панує в робочому колективі. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Чи знайдете ви роботу мрії в травні місяці, які шанси підкине вам травень. Також фінанси, що робити, щоб в травні були гроші, збільшувалися, і чого не робити, щоб гроші не утікали від вас. І також витягнемо загальну енергію, карту на загальну енергію місяця травня, під яким, під якою енергетикою пройде цей травень місяць, і в яких енергіях перебувати, яку енергію плекати в собі, щоб травень став для вас фортовим місяцем. І так, перша сфера вашого життя – стосунки. Дивимося, яка атмосфера панує зараз у стосунках. Це для людей, які в стосунках. Карта майбутнього, ви сміливо дивитеся в своє майбутнє. Прекрасна атмосфера панує у вашій парі. І також ми бачимо тут мечі. А, можливо, були якісь непорозуміння, не завжди ви можете дійти до спільної такої а, точки зору, не всі, не всі речі ви можете один одному сказати, можливо, ви не все розказуєте, не ділитеся своїми емоціями, своїми почуттями до кінця. Якщо ви маєте якісь плани, от, особливо такі далекоглядні, як оця карта майбутнього, коли ви дивитеся в майбутнє вашої пари, будьте відвертими до кінця. Тому що оці несказані слова, не все те, що ви, якщо ви не домовитеся на березі перед тим, як пірнути і далі йти, а, власне, це все недосказане може потопити човен вашого сімейного щастя. А що важливо, тут ще карта підказує, дуже важливо домовитися вже на березі, все чесно сказати, свої почуття, свої емоції, але так, щоб не образити іншого. І йти на компроміс, тому що мечі, човен вашого щастя може потопитися через те, що, можливо, ви думаєте, не варто говорити, а я скажу потім, але потім вже буде пізно, тому що вже буде човен йти на дно. Потім пізніше вже буде дуже важко залатати щось, а буде все протікати. Тож, Така, такі е, підказки від ангелів для вас, для щастя вашої сім'ї, щоб не потопити ваш човен щастя. Так, чого приємно очікувати, чого остерігатися? Королева. Королева жезлів, така енергія буде панувати у вас. Королева жезлів – це може бути людина, яка близька вам. А жезли – це вогняна стихія, людина, яка а, по гороскопу овен, стрілець чи лев. Така людина буде з вами. А, і, можливо, ця людина буде вам допомагати. Якась людина, яка причетна буде до вашої сім'ї. Ну, дайте нам підказочку карти, яку роль буде відігравати ця людина. Або з такою енергетикою людина – це така господиня. Господиня, можливо, ви будете цією господинею, але взагалі-то так виглядає на іншу людину, яка старається впливати на ваші відносини, що, напевно, не бажано. Жінка така а, може бути дуже контролююча і така, що буде робити тиск на вас. Так, дивимося далі. Не піддавайтеся. <laughs> От ви свій човен ведіть, керуйте, станьте головною, головною людиною, керуйте, слухайте, що вам підказує ваше серце, і включайте свою мудрість на повну. Так, давайте для людей, які у пошуку своєї половинки, які можливості, які шанси підкине вам травень місяць. Чи підете ви на побачення, які енергії панують у вас, що вам а, принесе травень місяць. А, масштабування у вас, можливо, буде вибір тут, і що вам допоможе. Можливо, так немає як зустріч уже така реальна, але, можливо, десь чи онлайн, чи через когось, через роботу, можливо, тут карта майстерності, можливо, ви з кимось познайомитеся. Масштабування і вибір. Тут може бути не один а, претендент, а кілька, але це ще не побачення, це тільки як знайомство, можливо, онлайн, вам будуть, вас будуть лайкати, вам писати, але ще зустрічі нема. Є шанси, якесь спілкування буде і не з одним, не з одним претендентом, але зустрічі нема. І так, робота, яка енергетика панує зараз в колективі, який моральний стан колективу, дивимося. А тут багато спокус, контроль, це контролюючі органи. Може бути якась перевірка, або вищестоящі органи будуть вас перевіряти, чи засновник, власник буде контролювати всю роботу.
Іде контроль, і це може бути також ще і спокуса. А, хтось може вас спокушати, щось таке зробити лихе. <laughs> Карта диявола. Або якась дуже така сильна емоційна прив'язка, а, якась спокуса в грошах може бути. А також і багато роботи можуть дати, але гроші не платити. Таке ще може бути. <laughs> Так, чого приємно очікувати на роботі? Дивимося, пропозиція буде. Це може бути, знаєте, як пропозиція дуже вигідна для вас. І ви задумаєтеся по роботі, якась вигідна для вас пропозиція, ви задумаєтеся, бо така спокуса буде величенька. Так, чого остерігатися, які енергії пануватимуть? Ну, тут навчання буде, вам треба буде ще якихось знань, підучитися, або, можливо, ви будете розширюватися, масштабуватися, і потрібно буде додаткова інформація. Ще також це карта, коли ем, на роботу приходять е, в колектив нові люди і їм вас поручать, скажуть, навчіть їх, покажіть, як це робиться. Така може бути енергетика. Ой, перепрошую. <clears throat> Так. І для людей, які в пошуку роботи, дивимося, чи які шанси будуть у вас е, в роботі, які травень принесе можливості. Тут пошук роботи, ви вже всі ноги збили. Вам уже <laughs> не весело, ви вже змучені. Так, карти, підкажіть нам, що треба для того, щоб відкрилися потоки вам. Ну, тут два шанси буде, і що треба? Можливо, чогось недостатньо, якоїсь інформації, або недостатньо двійка – це про те, що, можливо, ви шукаєте, але дивитеся дуже вузько. Можливо, вам треба ще більше інформації, більше говорити, це так, як, наприклад, ви шукаєте тільки онлайн, давайте ще як сарафанне радіо підключайте. Питайте всіх знайомих, навіть ті, які взагалі, ви розумієте, що можуть вам взагалі до роботи не мають ніякого відношення, але ці люди можуть вам принести потрібну інформацію. Тому що тут як потрібна інформація і так як ще, ще додаткове джерело інформації вам потрібно. Якщо ви ходите, якщо ви ходите тільки онлайн, подаєтеся, можливо, вам треба походити ще, рознести по всіх магазинах, по всіх барах все, що ви шукаєте, якщо ви шукаєте таку фізичну роботу. Або ще питайте сарафан на радіо, включайте, ще якісь додаткові сайти, або ще може бути, що, можливо, розширте свій спектр. А якщо ви дуже вузько дивитеся на свою спеціалізацію, можливо, ваші знання, ваші навички, під ваші навички ще якась професія підходить. А тоді буде кращий результат. Так. Дозвольте собі розширитися, ще кинути десь. Буває таке, що Ви приходите на інтерв'ю, на... і вам просто бачать вас, іншого спеціаліста, але їм теж такого треба. Так, дивимося ще фінанси. Що робити в травні місяці, щоб гроші до вас йшли легко і збільшувалися? Дивимося. А рицар, рицар пентаклів, це, це ідуть шанси. Заробіток буде, додатковий заробіток у травні є. Гроші будуть, і вам захочеться вкладати ще гроші. Так, дивимося, хороший буде, тут, як ви, хороший урожай зберете. І це такі гроші швидко, які приходять до вас, які так несподівано і швидко. Рицар – це швидко, це несподівано, і це може бути у вигляді подарунка, у вигляді якої, можливо, посилка до вас іде, чи хтось вам допоможе фінансово, що у вас вкладеться. <laughs> Ви захотіли щось і вам не стає, і вам ще додали. Так, чого не робити, щоб не втрачати гроші? Тут людина схопилася за а, гроші і тримає, нікому не дам. Ну, щедрість – це також причина багатства, як причинно-наслідковий такий стан. Можливо, вас хтось буде просити гроші. І що не робити, це, ну, дайте, можливо, якусь комфортну для вас суму, яку ви можете подарувати. Тут про вашу щедрість, що якщо ви будете дуже зажимати, навіть сильно так скупитися навіть собі, можливо, ніхто не буде просити, але якщо ви пощедрите на людей чи на якийсь фонд, це вам вернеться сторицею, буде вам великим плюсом. А, ну, тут, якби розумієте, що така щедрість, яка не є для вас в тяжесть, коли вам легко віддати, краще віддати сто гривень, чим думати, от не даю, бо там все, не даю. <laughs> Якась така пожертва, благодійний фонд, на щось подонатити комфортну для вас суму буде великим плюсом, яка вернеться вам примноженою сторицею. І так, і загальна енергія місяця травня для вас, дорогенькі близнюки. Дивимося, в яких енергіях перебувати, щоб фортуна посміхалася вам. Карта світ, карта мир, це масштабування. От дійсно про щедрість, про масштабування, що попередження йшло. Це коли ви розумієте, що весь світ біля ваших ніг. І це карта свободи. Більше собі дозволяти, більше дозволяти собі радості від життя, відкривати для себе новий світ. Це також, можливо, поїздка кудись вам допоможе відкрити оцей світ, відкрити у собі цю енергію масштабування, коли ви собі дозволяєте. Це дуже чудова енергетика.
переїзду. І це така циклічна карта, і головна карта масштабування, коли ви дозволяєте собі щось, у вас є якась мрія, і ви собі дозволяєте цю мрію починати втілювати в життя. І це ще карта про те, що, тому що це карта як переїзду, це карта подорожі, можливо, будете планувати відпустку, кудись подорож, така трошки далеко, та не близька подорож, не в сусідню, не на сусідню, не в сусіднє село, а десь, можливо, за кордон ви сплануєте таку відпустку, і це вам дасть дуже багато енергії, радості, і фортуна вам посміхатиметься. Запустите оце колесо фортуни. Ось такий чудовий прогноз. Такі підказки ангелів для вас на травень місяць.